The Elder Scrolls п'ять Skyrim – це гра, в яку можна грати на всьому, всім і кожному. І вона розповідає про безхатька ухилянта, який виявляється обраним богами після невдалого перепливу Тиси і тепер має пройти шлях голосу, щоб стати справжнім ухилянтородженим. І тут в мене постало безглузде питання, а чи можу я пройти схожий шлях голосу і сам набути сил за межою розуміння Миколи з Полтавщини? І саме для цієї мети я написав просту програму на Python, яка в прямому етері розпізнає слова з мого мікрофона та керує моїм персонажем всередині самої гри. І завдяки цьому я зможу довести, що руки переоцінені. Та перед тим як почати, вітаю, це я Olshen, ця трансляція була проведена на моєму Twitch каналі, і я вдячний всім активним спонсорам каналу. Ваші гроші підуть на побачення з усіма одинокими матерями глядачів каналу olshenua. На самому початку я вирішив трохи з допомогою свого чату назначити, які слова будуть робити які дії, і як виявилося, кожен з моїх глядачів прополітичний гравець в Hearts of Iron чотири. В мене ще з минулого часу передзаготовлені певні невеличкі голосові команди. І я зараз покажу на прикладі, як воно працює. Я скажу парахабот. І як ви бачите, без того, щоб я зараз нічого не натискав, в лівому верхньому куті екрану ви могли нап-, ви могли побачити парахабот і потім команда парахабот. І кожен раз, коли я буду казати слово парахабот, мій персонаж рухається трохи вперед. Моє завдання буде з оцим спорядженням, яке зараз у мене є, я можу взяти, наприклад, булаву в руки, байдуже. А, булава і лікування, і в мене є базова початкова броня. Пройти, власне кажучи, цей данж. Час показати мій жахливий код. Ось мої команди. Час їх налаштувати. Які нам треба команди? А, я зараз складу тут список. Нам треба команди. Щось на вперед, назад, ліво, право. Це очевидно. Нам потрібна команда для стрибка. Нам потрібна команда для взаємодії. І для того, щоб рухати мишу ліворуч, рух миші праворуч. Щонайменше. Очевидно, команда для атаки права та ліва. Тому що у нас дві руки в Skyrim, де ми користуємося правою рукою на ліву клавішу миші для того, щоб для нас атакувати мечем бити. І ми використовуємо нашу... Ну, тут я налаштував, що ми будемо використовувати нашу іншу руку, ліву, для того, щоб лікуватися. Тобто у нас буде, наприклад, на вперед у нас буде дві команди. Записуйте. Одна команда, яка буде нас вести трохи вперед і зупинятися. Це таким чином зараз працює команда Парахабот. Вона тридцять тіків, я гадки не знаю, скільки це в секундах, а, тримає клавішу, після чого її відпускає. В той момент, як команда вперед, натискає клавішу вперед, після чого абсолютно нічого не робить. А вона, типу, її тримає вічно. Поки я не скажу зупинись, вперед буде зараз тримати клавішу.
Тому я думаю, принаймні для команди вперед, зробити обидва варіанти. Які є пропозиції для оцих команд? Будь-яке слово українською, яке я буду, яке ви будете чути, що я буду казати протягом наступних, не знаю, трьох годин. Ліворуч Сталін, праворуч Гітлер. А, це... Закічка. Це... Гаразд, гаразд. А, у нас є, як ви бачите, зліва в верхньому куті а, програма ганяє. І вона, і я щойно побачив, що воно розпізнало, що Сталін, що Кічкас, то і Гітлер. Ми беремо е, ліворуч Сталін, праворуч Гітлер. <laughs> А ще, до речі, я думаю, можливо, нам треба м, назначити на якусь клавішу а, зілля зцілення. Окей, якщо ми натискаємо Q, і потім для взаємодії І, це дозволяє нам використовувати наші зілля, які у нас заготовлені. І для нас це буде зілля здоров'я в основному. Сталін. Гітлер. Ось! Так! Кічкас! Я ж, я ж додав Кічкас. О, ні! В мене є дуже просте рішення цієї проблеми, і я думаю, воно вам зайде. Е, воно називається обійти всю цю хуйню. І ми просто робимо праву руку, замість того, щоб це робити клавішу один, ми робимо це К, а ліву руку ми робимо L. І оскільки у нас є вже працюючий код, який працює у нас на К та L, ну, на будь-яку іншу клавішу, то ми просто ставимо, що К це у нас права рука, L це ліва рука. Праворуч. Ліворуч. Так! Вперед! І у нас є, ну я написав до цього команду, яка розвертає нашого персонажа на дев'яносто градусів. Після скількох сорока хвилин трансляції, нарешті можна приступати до того, щоб закінчити код. Порохобот довгий вперед, бо порох рушив Україну тільки вперед. Погоджуюсь. Зеленський назад! Дійсно, дійсно. Ющенка стрибок. Гаразд, воно має розпізнавати всі ці імена. У нас була пропозиція для правої руки, для атаки, е, зробити кічкас. І я з цим е, погоджуюся. Янукович поворот камери направо. Хіл — це сало. А, я не певен, чи воно розпізнає слово сало, але має, напевно. Так, це у нас е, вза... Ай, прошу, це у нас взаємодія. Яке відношення стрімера до іудаїзму та Ізраїля як держави? Ам...
А, я не буду казати, інакше Goodboy перестане зі мною товаришувати. Це все, що я скажу. Для взаємодії. До речі, хоча, зважаючи на те, що ми тут говоримо, чому б не зробити взаємодію на слово Палестина? <laughs> Не за демократію. Хай буде демократія миша ліворуч. А у нас, якщо ми так любимо тут політику. Так, і треба нам Q для лікування. Я думаю, хабар буде нормально. Перед тим, як ми будемо починати, чи я думаю, я буду забиватися з командами. Тому, що я, напевно, зроблю, це я зараз... Мені треба взяти, бляха, собі блокнотик і мені записати. Бо я реально забуваю, які ми нахуй команди вигадали. Бо вони взагалі не інтуїтивні. На першій годині трансляції ми нарешті починаємо наш челендж. У мене є мій папірець, на якому я написав свої команди. І... Що ж, порохобот. Демократія. Зупинись. Демократія. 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 Блять, а, сало. Демократія. Кічкас. Демократія. Блять, я не, я не хотів цього казати. Янукович. Сало. Мені здається, я якісь важкі слова подобрав. Палестина. Так, нам зараз треба буде кілька команд поспіль. Хабар. Демократія. Кічкас. Кічкас. Так! Ми вбили нашого першого вовка. А, окей. Що ви думаєте щодо дозволу мені опустити важкість гри на легку? <laughs> В мене проблема з тим, як я це запрограмував. Воно двічі не робить одну і ту саму команду. Гаразд, руш. Янукович. Руш. Порохобот. Янукович. Демократія. Янукович. Демократія. Янукович. Так, так. Отже, попереду у нас, я зроблю перший сейф. Попереду це перший табір бандитів. А з ними може бути важко. Ми зараз спробуємо пройти їх на нормальній важкості. Якщо не вийде, то якщо прямо, прямо буде крах, то тоді е, нам доведеться, я думаю, опустити важкість. Бо я з одним вовком ледве впорався. Гаразд. Сало. Кічкас. Сало, кічкас. А, окей, парахабот.
Янукович. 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 Е, сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Янукович. Кічкас. Сало. Миша хата. Кічкас. Е, демократія. Ф- Парахабот. Ну що ж, ми дійшли до нашої, до нашого данжу. Тепер залишилося його пройти. Я спробую їх пробіжати просто. Янукович. С- Демократія. Янукович. Стрибок Янукович. Янукович. Демократія. Демократія. А, я, блядь, я ж не можу двічі сказати. А, Сталін. Палестина. Поки що непоганий прогрес. Самий початок підземелля доволі простий, і люди та щури в ньому не наносять багато шкоди. І хоч навігація і була іноді важкувата, без жодної загрози це було лише питанням часу і моїх мозкових клітин. Якщо ж ви хочете подивитися і переконатися, що я ніде не махлював, то у вас в куту там має з'явитися посилання на повний запис трансляції. І можливо я його ще увімкну в опис, якщо я все правильно зроблю і не забуду. Ми просуваємось. Єдине, що тут у нас далі чекає, це міні-бос і бос. З ними буде неприємно. Отже, тут я зроблю швидке збереження. По одній простій причині, тому що нас попереду очікує Бодя. Бодя – бос всіх павуків. Він їв мухи комарів. З'їсти може він мене? Сподіваюся, не вб'є. Парахабот. Демократія. У мене персонаж розвернувся і побіжав. Гаразд, я спробую. Хабар Кічкас. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Кічкас. Миша тато. Кічкас. Сало. Палестина. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Блять! Я йому зніс більше половини Х П. Гаразд. От що я думаю. Я спробую інший варіант. Добіжати там до павутині і спробувати пробіжати. Парахабот. Янукович. Демократія. Зупин... Кічкас. Кічкас. Янук... Сало. Кічкас. Янукович. Зупинись. Гаразд. Ми пробіжали того павука. А це було неприємно. Сталін. Сука, зараз драугри поприкидаються. Сало, Кічкас.
Кічкас, сало. Кічкас, сало. Сталін. Кічкас. Хабар. Блять. Я зустрів нормальних ворогів, і тепер це проблема. Але я їх зможу перемогти. Блять. Сало, кічка. Окей, я їх спробую пробіжати. Палестина. Блять, мені цього треба залатати. Синагога. Миша тато. Миша тато. А, Янукович. Миша тато. Миша тато. Миша... Блять! Якого хуя така затримка? Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Хабар. А, Палестина. Д- а, демократія. Ющенка демократія. Кічкас. Сало. Фу! Я одного зміг, вб... зми... зміг вбити. Це треба зберегтися. І здається, другого, я не певен щодо другого. А, а, <clears throat> Кічкас. Гаразд, це мені підходить. Зеленський. Окей, Зеленський. Палестина. Оскільки в мене табу немає, я просто подивлюсь, чи мені сенс цю зброю брати. А, ну, по ідеї, вона має такий самий дамаг, але вона швидше. Миша хата. Зупинись. Руш, кічкас, сало. Так! Бувай! На тобі на базу нахуй. Ух. М-м, Палестина. Ющенко, Палестина. Синагога. Руш. Парахабот. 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 Порохобот. Сало. Я думаю, можу спробувати там пробіжати. Янукович. Демократія. Сало. Сало. Демократія. Демократія. Сало. Зупинись. Демократія. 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 Янукович. Кічкас. Сало. Демократія. Блять, ну я можу пробіжати, але... А, сука. Напевно, мені просто треба не зупинятися. Демократія. Янукович. А, Сталь... Гітлер. Сало. Зупинись. Демократія. Янукович. Зеленський, Сталін, Кічкас. Кічкас. Сало. Кічкас. Кічкас. Все.
Блять. Сало? Ай, блять, по ідеї, як це ти маєш проходити? Як ти це маєш проходити? Це по цій вогняній штуці бити і відходити. Раз, під певним кутом я можу це зламати. Кічкас. Сало. Руш. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Сало. Гаразд. Я зараз дещо спробую. Ніхто мені не, доз... ну, не забороняв просто переназначити одну з речей. Замість лікування буде полум'я. Ось і все. Ющенко, Зеленський. Сало. Демократ... Я... Янукович. Сало. Зеленський. Блять, майже! Сало. Кічкас. Сало. Зеленський. Так! Кічкас. Сало. Кічкас. Так! Ух, сало. Я ніколи був щасливий, не так, таким щасливим, що я буквально пару ворогів перебив. На цьому етапі я вже почував себе навченим адептом голосу, як вузькі проходи та поодинокі вороги не складали проблем. Але потім, на переході з однієї частини підземелля в іншу, мене зустрів невгамовний драугер, сильніша версія звичайного. І пригнавши його з собою на наступну локацію та ставши на місце, в якому він мене не дістане, треба було думати, що з ним робити. Як нам його пройти? Я не певен, типу він там стоїть, його не пробігти по-нормальному. Навіть якби я грав би в стандарті, то його було б неприємно з ним би битися. Мені здається, я застряг на тому моменті, з якого я не виберуся. Типу, навіть якщо б я грав по-нормальному, як я зараз показую, і все одно він, типу, близько. Типу, гляньте, скільки він мені Х П залишив. І оскільки він тут, в цьому місці, куди воно веде? Чи зможу я його тут обіжати? Хм. Я його зможу переманити сюди. Є шанс, що він там або зат... або вб'ється об сокири, або затримається. Цих чуваків я ніяк не зачищу. Об'єктивно будемо казати. Можливо, типу, під зілля мені доведеться якось залетіти по типу... Ось так. А я думаю, мені доведеться знижувати важкість і підвищувати рівень, щоб у мене були шанси, я чесно скажу. Тому що вони просто будуть роздавати забагато дамагу. Для чого? Щоб пройти в ці двері. За цими дверми проход далі. Для... з лапою. Але, прич... Але от в мене питання, скільки з них е, мене будуть переслідувати? Якщо... Якщо відповідь всі, Тобто моя відповідь: мені треба спробувати йобаними поворотами на дев'яносто градусів обіжати їх всіх. Якщо я беру собі на максимум прокачку здоров'я, важкі обладунки і одноручну зброю, скажімо, то тепер він мені зносить значно менше Х П. Бо в мене, по-перше, більше Х П, а по-друге, я йому зношу типу більше. Гітлер. Сало, Кічкас. Сало, Кічкас, сало, сало, Кічкас, Кічкас, сало. Блять! Кічкас. Сало. Сало, Кічкас. Кічкас. Сало, Кічкас, сало. Хабар, хабар. Зеленський, хабар, Кічка, блять. Янукович. Кічкас, сало. Руш. Кічкас, сало. Кічкас, сало. Сало, Кічкас, сало, сало, Кічкас, сало, сало, Кічкас, Кічкас, сало, сало, Кічкас, Кічкас, сало, сало. Так! На базу! Я сказав, важкість порівняно навіть зменшити не треба було. Порохобот. Демократія. Янукович. Демократія. Сало. Демократія. Демократія. Сало. Демократія. Кічкас. Кічкас. Сало. Зупинись. Ямок... Янукович. Сало. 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 Кічкас. Кічкас. Янукович. Янукович. Сало. Хабар. Блять. Я думаю, я, мій першопочатковий план був їх перебіжати. Але я думаю, я їх зможу завалити. А, якщо правильно підійду до всього. Демократія. Янукович. Блять! Миша тут. Миша... Блять, миша тато. Зупинись. Янукович. Миша... Ні, це без... Немає сенсу. Демократія. Яку... Демо... Кічка, зупинись. Демократія. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. С- Порохобот. Зупинись. Демократія. Демократія. Синагога. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кі... Е, с... е, демократія. Кічкас. Сало. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. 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 Порохобот. Е, Янукович. Зупинись. Кічкас. Сало. Кічкас. Кічкас. Сало. Так! Так! Фу!
That's what I'm talking about! <laughs> Ох. Ой, блядь. Сука, данж на три моба. І хто б міг подумати, що після цього я зустріну справжнього ворога, здатного знищити мій забіг і закінчити цей челендж. Вузький місточок. Бачите, з тим, як я можу повертати камеру на однакову кількість що ліворуч, то і праворуч, це приблизно дев'яносто градусів, я завжди вимушений рухатися в одному з чотирьох напрямів, без жодних діагоналей. І цей місточок був банально за межою моєї вісі. Через що я відривав собі волосся протягом двадцяти хвилин потоку, поки не знайшов рішення. Гітлер, руш. Блять. Руш, зупинись. Зупинись! Блять! Що я спробую? Я спробую ще раз з тими командами, які в мене є, а, дійти до іншої сторони. Інакше я зайду і в коду, і в коді а, додам команди, а, які дозволяють мені рухатися на міліметри, або які дозволяють мені повертати камеру дуже точно, для того, щоб я міг це пройти. Сталін, зупинись. Ні-ні, мені треба більш точні налаштування. Я знаю, всі хотіли більше коду. Є, код! Уху, вперед, вперед, код. Е, блять, не знаю. Нахуй Вівальді хай грає. Маленькі повороти праворуч і маленькі повороти ліворуч. А я не певен, чи воно розпізнає слово блять. Давайте перевіримо, чи воно нахуй розпізнає слово блять і сука. Я знаю, що воно розпізнає слово довбойоб. Зараз подивимось. Дивіться в лівий верхній кут екрану. Блять. Ні, не розпізнає. Довбойоб. Чудово. Сука. У нас є довбойоб і сука. Знаєте що? Хай будуть нові команди нахуй довбойобом і сукою. Тому що без них, бачите, такий довбойоб, як я, це сука нахуй пройти не зможе. Так нахуй. Це працює. Сука. Довбойоб. Довбойоб. Зеленський. Довбойоб. Так. Довбойоб. Руш. Головне тепер, поки я граю, не казати сука довбойоб, а то мене буде туди-сюди кидати. Зупинись. Демократія. Янукович. Блять. Гітлер? Ющенко? Ю... Е, зупинись. Демократія?
Насправді нам тут достатньо просто втекти, нам з цим босом битися не обов'язково. Нам достатньо забрати це слово, оцей фусрода, і все. І валити звідси. Янукович. Демократія. Зупинись! Блять, ну от деякі рази воно іноді просто двічі цю штуку робить, я не знаю, якого хуя. Демократія. Довбойоб. Демократія. Порохобот. Янукович. Демократія. Янукович. Демократія. Янукович. Я, а, зупинись. Демокра... Янукович. Янукович. Зупинись. Демократія. Гітлер. Зупин... Е, Янукович. Демократія. Сталін. С... Сталін. Сталін. Сука. Сталін. А, Руш. Е, Янукович. А, сука. Янукович. Миша тато. Бля. Довбойоб. Миша тато. Сало. Сука, так близько до... Янукович. Демократія. Янукович. Е, Зеленський. Руш Зеленський. Е, Янукович. Е, Янукович. Гітлер. Порохобот. Сталін. Миша тато. Е, демократія. Миша тато. Демок... Янукович. Демократія. Янукович. Зупинись. Демократія. Е, блядь. Е, Гітлер. Зупинись. Е, демократія. Руш. Палестина! Руш, Палестина. Сало! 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 Е, Палестина. Блядь! Сало. Кічкас. Сало. Довбойоб. Кічкас. Сало. Кічкас. Сало. Сало! Сало. Кічкас. Сало. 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 Кічкас. Руш. Руш. Кічкас. Окей, я не можу. Я його не зможу вбити, так, ні. Іноді я забуваю, що я не можу двічі казати. Це так... Сука. Сука, в іншу сторону має крутити, довбойоб. Довбойоб. Сука. Ну ось бачите, сука крутить в праву сторону. Якого хуя воно крутило до цього вліво? Янукович.
Зеленський. Янукович. Я собі скоро мозги всі нахуй вистрілю. А, Порохобот. Порохобот. Янукович. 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 Демократія. Янукович. Я нахуй вб'юся. Янукович. Янукович. Порохобот. Е, Гітлер. Гітлер. Сталін. Сука. Сука має крутити в іншу сторону, довбойоб. Сало, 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 миша тато. Миша тато. Я нахуй тебе роз'їбу скоро. А, руш. Миша тут. Сука. Миша тут. Сука. Миша тут. Сука. Палестина. Миша тут. Сука. Блять, Янукович. Миша тато. А, ну я какого хуя воно вліво пішло, якщо миша тато це вниз? А, руш. Миша тато. А, сука. Палестина. А, Порохобот, демократія. Демократія. Янукович. Я, е, демократія. Янукович. Янукович. Демократія. Янукович. Демократія. Де... Янукович. Демократія. Янукович. Так! Зупинись. Зупинись. Ой, блядь. Я собі, здається, крісло зламав нахуй щойно. Але ми це пройшли. Знаєте що? Один останній порохобот. Я нахуй ненавиджу цю штуку.